Доброго дня, друзі! Я рада вітати вас на цьому вступному відео, і сьогодні хочу з вами трохи відверто поговорити на тему, як навчатись в клубі «Культ розвитку» без стресу. На днях клубу виповнюється рік. Уже рік ми працюємо з нашими резидентами, з людьми, бачимо багато різних ситуацій, бачимо, як люди приходять в клуб і досягають тут класних результатів. Бачимо ситуації, коли люди виходять з клубу і аналізуємо те, що вони нам говорять. І саме на підсумку тих речей, які говорять люди, виходячи з клубу, я би сьогодні хотіла сконцентруватися і з них сформулювати важливі правила перебування в клубі, тому що саме від цього буде дійсно залежати ваш результат. Ну і, звісно, хочеться налаштувати вас на приємний лад, не робити з участі в клубі постійний стрес, знущання з себе, намагання витиснути з себе останні соки. Ні, так не треба. Ми це проходили, ми знаємо, що нічого хорошого такий підхід не несе. Отже, давайте з вами подивимося, що я для вас підготувала. Перш за все, найголовніше, що треба собі усвідомити, що перебування в клубі має вести вас до цілей і бути в задоволення. Це загальна ціль взагалі існування клубу, мета, щоб ви доходили до своїх цілей і щоб ви під час цього ще й отримували задоволення, тому що це не просто якась тут суха інформація міститься, а у нас тут справжня тусовка, ми класно проводимо час, ми підтримуємо один одного, ми закриваємо всі прогалини в інформації, які потрібні експертам, котрі розвивають свої блоги. Але чому ж у нас із задоволенням така історія? Задоволення часто псують такі характерні для дорослих, розумних людей речі, як це, до речі, от ті речі, які кажуть люди, які виходять з клубу. Відчуття втраченої вигоди і тривога через це. Дуже багато людей нам написали, коли з клубу виходили, що я не встигаю все передивитися. Інші люди кажуть, що я от відчуваю, що я не можу кожну можливість клубу використати, і через це от мене таке відчуття, що я ніби дарма плачу, а не все не використовую. Розгубленість перед великим об'ємом інформації, тому що інформації в бібліотеці навчальних продуктів і в гілках клубу її неймовірна кількість, і багато в кого це дійсно розгубленість викликає. Невміння розставляти пріоритети в навчанні та роботі, відсутність навички застосовувати отримані знання на практиці, тобто людина звикла тільки вчитись, а це ж, ви знаєте, само по собі результату не приносить. Ну і, звісно, З пріоритетами проблема, вона теж такі результати дає. Нереалістичні очікування від себе в клубі. Є люди, які приходять в клуб і думають, що зараз вони стануть якимись іншими людьми, але ж насправді ми залишаємось все тими ж самими людьми, і ми можемо лише працювати над собою, намагатися стати кращими. Надмірно критичне ставлення до себе та багато до інших, наприклад, теж критичне ставлення. Тому в цій невеликій лекції ми будемо з вами говорити про психологічні аспекти розвитку експерта, про цілі, про час і підходи до самоорганізації. Перш за все, у мене є 5 важливих правил, які я виділила для вас в цій презентації, і хочу, щоб кожен їх для себе проговорив і усвідомив. Перше правило. У вас немає такої задачі вивчити все, що є в клубі, за місяць, за 2 місяці чи за якийсь термін. Абсолютно нормально обрати свій темп і просто рухатись в ньому. Або, наприклад, обрати для себе, вирішити, наприклад, працювати з якоюсь конкретною тільки темою, або, наприклад, ходити тільки на зустрічі, або, наприклад, тільки спілкуватись в чаті, або, наприклад, пройти якісь кілька курсів і замовляти наступні курси для себе. Тобто немає такої задачі вивчити все, що є в клубі. Це величезний об'єм інформації, і не всім потрібно, критично необхідно прямо зараз швидко це все освоювати. Спокійно можна рухатись поступово. Ось ця думка дуже має допомогти вам зняти тривожність з приводу того, що ви маєте все встигати. Не маєте, немає такого обов'язку. І тут підтримуюча думка, нехай буде для вас така, що я плачу за всі ці матеріали в десятки разів менше, ніж вони коштують в інших місцях, у інших експертів. Тому я можу собі дозволитись рухатись в комфортному темпі. Насправді це про любов до себе, про повагу до себе, дозволити собі рухатись в нормальному темпі. А сума оплати резидентства порівняно з тим, скільки можливостей є всередині, вона максимально незначна. Я спеціально намагаюсь тримати цю низьку ціну для того, щоб зняти цю тривожність, щоб люди не намагалися вхопитись тривожно за все і все в собі в голову завантажувати. Тому що, на жаль, мозок дорослої людини так не вчиться, він так тільки страждає. Тож відразу відпустіть цю думку. Друге правило. У вас немає обов'язку використовувати всі можливості клубу щодня. Ось це прямо часта ситуація. Прийміть той факт, що можливостей та контенту в клубі більше, ніж ви можете опрацювати за одиницю часу. Дивіться, клуб на даний момент існує уже рік. До того, як клуб був створений, я 2 роки створювала продукти, які зараз входять в клуб, і я продовжую щодня, кожного божого дня зі своєю продуктивністю створювати нові продукти і залучаю інших людей, десятки інших людей до створення корисного контенту для клубу. У нас є курси в співавторстві, ми запрошуємо експертів виступити із зумами, ми організовуємо трансформаційні ігри. У нас є контент-зустрічі, просто зустрічі, якісь інформативні зустрічі, якісь тренінги. Неможливо використовувати всі можливості клубу, особливо, якщо ви вступили не з самого початку і намагаєтесь це зробити з самого початку, а вступили там через якийсь час. Тобто це нормально. Клуб існує вже певний час, матеріали створюються щодня і мною, і іншими людьми, а ваша увага, друзі, не гумова. Прийміть нормальність такого порядку речей і нагадуйте собі про це щоразу, коли відчуваєте ось цю фрустрацію від втраченої вигоди, що ніби є якийсь зум, а я от на нього не встигаю, або є, наприклад, якийсь курс, а я не можу, я і так дивлюсь попередній курс, а тут новий додається. Працюйте з собою. Матеріалів багато, це все для вас, для того, щоб ви були в клубі постійно, довго. Звісно, що я намагаюся створити умови, в яких не буде хотітись з клубу виходити. І я анонсую і бачу в своїй голові клуб як таку систему безперервного розвитку, систему безперервного навчання, тому це нормально не використовувати всі можливості клубу щодня. Третє правило. У вас немає обов'язку використовувати усі можливості клубу, якщо щось не входить в зону ваших інтересів. Нормально працювати тільки з тим, що цікаво конкретно вам. Можливо, ви не любите, не хочете, не можете ходити на зустрічі. Норм, не відчувайте, що ви частину грошей викинули в смітник, які заплатили за цей клуб. Дуже багато людей у нас з інших міст України, з інших країн, а зустрічі проходять в Києві. І не ходити на зустрічі теж нормально, ну така історія. Є багато людей, яких немає в чаті і немає в наших каналах. Їх цікавить лише навчання в бібліотеці навчальних продуктів. І вони, ну, якби спокійно не беруть участь в чатах для того, щоб їх це не відволікало, бо вони знають свої особливості, що їм це може заважати. Да? Модель вашого використання клубу залежить від вашої особистості, ваших цілей і вашого періоду життя. Я, наприклад, людина, яка постійно в якихось клубах, я включена, так би мовити, але я ніколи, ніколи не використовую і не намагаюся Поставити собі таку задачу, використовувати всі можливості цього клубу, тому що я розумію, що це неможливо, і що в мене в житті, моє життя багатокомпонентне, в ньому є інші речі, в ньому є інші пріоритети, і я обираю тільки те, що зараз конкретно мені потрібно. Дуже круто, це такий прям високий рівень дозволити собі упускати щось корисне, так? От якщо вам не цікаво слухати, там, не знаю, про воронки продажів, ну і не треба, ну не слухайте те, що вам цікаво, от і все. Дозвольте собі цю розкіш користуватись обраним функціоналом без відчуття провини та порівнювання себе з іншими. Ми насправді виключили рубрику цілей та результатів за місяць для того, щоб прибрати ось це відчуття порівнювання себе з іншими, більш успішними, і створити таку більш friendly атмосферу, де всі рівні. Четверте важливе правило. Ви живете в такі часи, в таких історичних подіях, що фантастикою, чесно, щиро так вважаю, є лише той самий факт, що ви знаходите ресурс зараз на роботу, на розвиток, якісь цілі, амбіції, на клуб взагалі. Це просто фантастика. Уявіть собі себе 5 років тому, щоб вам сказали, а знаєш, буде війна йти третій рік, а ти будеш от в такому клубі для експертів, які просувають свої блоги і заробляють через них, і ти будеш дуже переживати, що ти не встигаєш усі мільйон лекцій подивитися. Уявляєш собі таке? Там повітряна тривога буде, ти будеш лекцію дивитися, от навіть із укриття, можливо, буде щось слухати, якісь подкасти. Тому фантастика, насправді, давайте повертатися, якби, знаєте, в реальність і оцінювати, наскільки ми з вами круті і наскільки в той же час ми багато від себе вимагаємо. Нагадуйте собі про це і прийміть той факт, що інколи бути не в ресурсі для роботи з клубом – це нормально. І це не означає, що потрібно вирішувати, покинути його назавжди. Бути сьогодні не хотіти заходити в клуб і завтра не хотіти – нормально, але потім ви згадали, ой, у мене ж там є така, от зараз настрій якраз послухаю. Готую їсти, ріжу олів'є, зараз якраз буду от послухати про прогріви. Це нормально. Мати не щодня клуб найвищим пріоритетом – це теж нормально, бо життя багатокомпонентне і нелінійне. Сьогодні настрою нема, завтра ти з дитиною займаєшся, післязавтра в тебе подорож, і абсолютно окей, що ти не заходиш ці дні в клуб. Окей, хотіти від себе більшого нормально, але усвідомлювати, що кожен день не схожий на інший, це теж важливо. П'яте правило. Не намагайтесь усе зберегти, заскрінити, завантажити, продублювати, переписати. Будь ласка, не витрачайте свій дорогоцінний ресурс на спробу зламати систему. Справа в тому, я кажу це не тому, що я хочу вас залякати, чи мені страшно, що хтось у мене щось вкраде. Хто мене знає і хто давно зі мною, ті знають, що в мене взагалі ноль таких думок. Ви можете скопіювати все, що виведеться вам на екран, ви можете записати його будь-яким способом, але повірте, Це не те, що треба робити. У нас так мало ресурсу, от знаєте, обмежена кількість. Кожного дня ми прокидаємося з певною кількістю ресурсу на якісь дії. От є така метафора, його уявляють в кількості ложок. От, наприклад, ви прокинулись, у вас 12 ложок ресурсу. Ви поки поснідали, привели себе в порядок, поприбирали в хаті, відвели дитину в школу, от у вас уже 2 ложки чи 3 ложки немає. Ви доїхали на роботу, четвертої ложки пока. Сіли, переговорили з колегами, п'ята, шоста, все. Якщо витрачати свої ложки дорогоцінного ресурсу на те, щоб намагатися зберегти на потім, на колись там те все, що є в клубі, ну, мені просто шкода вашого ресурсу, от, чисто от по-людськи. Згадайте ті тонни корисного контенту, який, можливо, десь у вас на жорстких дисках зберігається, збережений зі зливів якихось, можливо, десь хтось з вами поділився доступом до якогось курсу. І згадайте, що з цим відбувається, наскільки часто ви це використовували. І дозвольте собі розкіш бути в клубі без стресу, а просто заради себе, не для того, щоб витиснути максимум, щоб все до останньої краплиночки забрати, зламати систему, якось так, от, щоб от вам воно от назавжди з вами залишилось. Будьте, якби дозвольте собі цю розкіш. От все, що я можу сказати. Мені не шкода, ви можете це все завантажити, ви можете фактично скопіювати, можете записати екран, захват екрану зробити. Але просто подумайте, для чого ви це робите і чи робите ви собі краще, якщо так робите. Коротше, не хочу на цьому зупинятися, тема для мене неприємна. Я вважаю, що це не має сенсу робити, але тут кожен сам вирішує. Плюс цінність клубу, вона ж не тільки в далеко, не тільки в гігабайтах користі. Нові матеріали додаються постійно, і якщо намагатись постійно все зберегти, це ніби якби бігти на випередки з нами, да, з командою людей, яка постійно займається створенням навчального контенту. Дуже висока вірогідність, що це вас виснажить і не принесе того результату, за якими ви йдете в клуб. Тому просто збережіть свої ресурси. Не намагайтесь забрати більше, ніж зможете винести ось таким чином, тому що це фруструє. Будьте як розкішна жінка, розкішний чоловік, який бере з величезного шведського столу тільки те, що він зараз хоче з'їсти, і не намагається нічого занести в номер, сховавши це за паху, як в єгипетських готелях. Ось така історія. Я сподіваюся, це було необразливо. Я не хочу нікого образити, від щирого серця просто даю ці рекомендації, тому що сама все життя навчаюсь і знаю, як буває. Тому дуже хочеться, щоб всі, хто знаходяться в клубі, були тут із задоволенням, спокійні, без тривожності, з гідністю. І тоді ми з вами ще й бонусом станемо трошки щасливіші. Отже, кожен бере від клубу своє. Ми усі різні, і кожен зможе винести тільки те, що зможе винести саме він в своєму стані, в своєму періоді життя, відповідно от до своїх потреб, знань, можливостей. Ну от не більше і не менше, знаєте. От ви зараз знаходитесь на якомусь рівні знань в темі маркетингу, просування блогу, плюс у вас є якась особиста ситуація. От, можливо, там, не знаю, вигорання, депресія, або навпаки такий стан гіперфіксації, ви все хочете. І уявіть, порівняти людину, яка на низькому рівні знань із депресією, і поєднати людину, яка вище середнього рівень знань, і вона в гіперфіксації на досягнення успіху в монетизації блогу, і в неї вже добрячий шлях пророблений. Очевидно, що ці дві людини винесуть з клубу абсолютно різну кількість матеріалу для себе, так би мовити. Тож, згадайте про це і просто спокійно прийміть той факт, що ви винесете стільки, скільки ви зможете зробити. І це нормально, не бідно, не страшно, це не має викликати такі от погані відчуття і фрустрації. По суті, ні від чого на світі ми не можемо взяти більше, ніж можемо, так? Тому відпустіть тривожність в цьому напрямку і довіртесь собі, своїм відчуттям. Клуб не для стресу, клуб для вашого зростання і задоволення, але одночасно із налаштуванням на задоволення ми з вами, друзі, маємо відважитись на дискомфорт. І це теж важлива річ для ефективного перебування в клубі. Дискомфорт часто є ціною позитивних змін. Спочатку зусилля, а потім гордість за результат. Часто виникають думки, які не дають робити щось круте, важливе, цінне через страх дискомфорту. От інколи люди, з якими я близько спілкуюсь, резиденти клубу, розповідають мені про свої дискомфорти, діляться зі мною своїми думками. І я от вирішила додати цей слайд в цю розповідь для того, щоб ви подумали про таке для себе. Тому що, знаєте, спочатку думка, потім рішення, потім дія, і от ти вже і по-іншому будуєш свою якусь активність. А, наприклад, люди кажуть, я терпіти не можу відчувати дискомфорт, я не хочу бути знову учнем, я не хочу, блін, бути в стані, коли я не розбираюсь в питанні, це неприємно, це мені фу. Або я маю почекати, от я дуже хочу вступити в клуб, долучитись, але я от, ну, маю почекати, щоб коли я от стану готова до цього, тому що от зараз якось так дискомфортно, от я місяць побула, і от я так багато всього не знаю, мені так дискомфортно, якби я от почекаю. Ну, якби, як ви розумієте, це чекання, воно непродуктивне, да?
Єдине, чого я досягну, просто втомлюсь. Оце теж люди часто, часто кажуть, не вірячи в себе, маючи складнощі із самооцінкою і самомотивацією в певному періоді життя. Ну, таке буває, що людина дивиться песимістично на своє навчання і думає, що якщо вона буде навчатись, вона тільки втомиться. Мені завжди навчання цьому було важким, і я так і буде, і я буду лише знущатись над собою, якщо я буду там в клубі. Ось це саме ті думки, які звучать в голові, і не тільки в голові, да, коли проговорюються людьми, які не відважились на дискомфорт, не подумали про ціну цього дискомфорту, ціну свого успіху, якою може бути ось такий дискомфорт. Це ж прямо супер яскравий маркер такий, що ти не відважився просто, ти от, ну, не подумав про те, що да, є такі от мінуси. Я от, наприклад, зараз вивчаю англійську, і я відважилась на дискомфорт. Мені дуже важко, повірте, я оце все теж відчуваю. А просто не в контексті маркетингу і просування, а в контексті, наприклад, англійської або, наприклад, спорту. Так? Я не хочу, мені неприємно, але зі спортом я не відважилась на дискомфорт, а от з англійською вже відважилась, <laughs> тому така цікава історія. Якщо за собою такі думки помічаєте, заміняйте їх на більш адаптивні думки. Наприклад, ці відчуття – це ціна змін і зростання мого. Ніхто не любить відчувати себе новачком, але це треба, щоб стати майстром. Кожен майстер колись відчував себе новачком. Треба лише почати, і я втягнусь. Ви знаєте, що так буває, да? Правило 2 хвилин. 2 хвилини щось робиш чи 5 хвилин, а потім от уже воно тобі ніби і робиться саме. Щодня буде ставати легше, інакше неможливо. Ось це адаптивні думки, які допомагають працювати з таким страхом дискомфорту. Ми бачимо сенс терпіти дискомфорт, коли робимо це заради чогось більшого, заради чогось цінного для нас, супербажаного, правда? Наприклад, відчувати біль в м'язах сьогодні заради здорового, красивого тіла завтра. Оце от ми можемо потерпіти, хто спортом займається. Встати з ліжка о 4:00, щоб встигнути на потяг до моря. Можемо такий дискомфорт потерпіти? Звісно, бо це ж заради чогось більшого, заради бажаного. Навчатись таргету сьогодні, щоб отримати клієнтів з реклами завтра. Те саме, що і встати на потяг до моря, правда? Дивитись лекцію про прогріви, щоб заробляти більше. Така сама історія. Відразу давайте наведу вас на думки, який дискомфорт може чекати на вас в клубі. Ось я собі декілька таких от виписала речей. Звісно, ви можете, я прям рекомендую вам подумати про те, якого дискомфорту ви боїтесь. Наприклад, відчувати, що ти не розбираєшся в чомусь, неприємно для дорослих. Порівнювати себе з іншими, більш успішними, чи тими, хто попереду в діях. Важко концентруватись на навчанні, важко виділяти час регулярно, постійно не виходить прийти на зустріч чи долучитись до Зуму.
Нового так багато, що руки опускаються. Не виходить так, як показано, і хочеться все кинути. Робити щось, коли не бачиш результату в моменті. Фрустрація та розчарування собою або іншими. Це той дискомфорт, а відчувати який нормально, перебуваючи в клубі і взагалі активно розвиваючись і навчаючись. Ось така цікава думка, прошу її подумати і прийняти. Отже, щоб навчатись в клубі без стресу, треба обдумати підходящий саме вам формат взаємодії з клубом. Тобто вирішити, що для вас важливо брати від клубу, і визначити цілі, заради яких ви відважитесь на цей дискомфорт. Звісно, що хороша ціль, це, знаєте, супер банально, але з цілями така ситуація, всі про них говорять, але не всі з ними працюють. І хороша ціль – це вона, звісно, конкретна, тобто щось реально конкретне. Наприклад, я хочу, перебуваючи в клубі, от такий-то результат отримати, вести блог щодня, без пропусків. Тобто мати мотивацію, щоб клуб мене мотивував і тому подібне. Ціль має бути позитивна, без не. Наприклад, ми не кажемо, я хочу не зливати гроші на таргет. Ми кажемо, я хочу отримувати з таргету більше клієнтів, ніж зараз на 20%, наприклад. І хороша ціль, вона, звісно, поведінкова, тобто коли вона така doable, тобто коли в ній є щось, що ви точно от знаєте, як зробити, типу до застосування, до реалізації. Наприклад, у мене така ціль з кожної лекції, яку я передивлюсь, використовувати на практиці ці три рекомендації. От я подивилась, виписала три рекомендації, які я хочу застосувати, пішла, зробила. Все, це моя конкретна поведінкова позитивна ціль. Якщо так будемо робити, скажіть. А приклади цілей для перебування в клубі вам для мотивації можете брати собі ці або свої виділяти. Ось. Це може бути: хочу знаходити клієнтів в клубі, хочу зменшити кількість неефективних дій по блогу вдвічі, хочу задати кому питання в процесі роботи, бо ви знаєте, що в нас є майстермайнди і тому подібне. Подивіться на ці цілі, що вас зацікавить. А потім візьміть і зробіть таку простеньку вправу, яка вам дуже-дуже допоможе. Визначте три цілі на перебування в клубі і розпишіть їх відповідним чином. Це буде такий певний договір з собою, певний контракт, щось таке відчутне, щоб от ви дали обіцянку собі. Яка моя ціль номер один? Що я маю зробити, щоб досягти цілі? Да? Яку ціну я буду платити, який дискомфорт, можливо, я буду терпіти?
Чи готовий я це зробити? Ну і який висновок? Тобто, що я маю зробити, щоб, наприклад, хочу знаходити клієнтів в клубі, якщо це моя ціль. Ну, я маю, мабуть, бути активним, я, мабуть, маю про себе заявляти, можливо, я маю провести Zoom для резидентів, можливо, я можу їм запропонувати якусь свою послугу чи продукт безкоштовно, щоб зацікавити взаємодією зі мною, можливо, те-то й те-то. О, правда, процес пішов, і ми вже трошечки колесики шевеляться і рухаються, і ми розуміємо, як цю ціль досягти в клубі. Тому прямо, ну, щиро рекомендую подивитись, записати собі, ось таким чином розписати цілі. Отже, ми з вами прийняли психологічні правила перебування в клубі, прийняли можливий дискомфорт і зрозуміли, заради яких конкретно цілей ми на цей дискомфорт з вами, друзі, погоджуємось. Далі для найкращих результатів нам, звісно, треба завести щоденник розвитку та визначити правила тайм-менеджменту. Я обожнюю щоденники. Щоденник – це магічний в лапках, але реально твердий інструмент, з яким можна відслідковувати свій прогрес. У мене безліч щоденників для різних цілей. Всі свої щоденники я веду в електронному вигляді, пишу на планшеті, в спеціальному додатку. І мені здається, це настільки опорна і важлива річ для мене, мої щоденники, що, ну, переоцінити мені це важко. І тому я щиро рекомендую вам це пробувати. В ньому варто конспектувати важливе, і, що найважливіше, вам треба записувати інсайти і ідеї, які прийшли до вас від того, що ви щойно прослухали. От ви дивитесь лекцію, да, класно конспектувати те, що я кажу, але ще крутіше, це, знаєте, high level. Це коли ви от це проконспектували, а потім сіли і написали кілька сторінок своїх власних висновків для свого власного блогу, список ідей, підкреслили те, що ви зробите, три речі, які ви точно зробите в першу чергу, і погнали працювати. Оце реально топ спосіб роботи з контентом в клубі. Сформуйте звичку після роботи з будь-яким навчальним матеріалом записувати в щоденник три речі, які ви точно зробите, використовуючи нові знання. Самі завдання повинні мати час початку і кінця. Дедлайни працюють у нас проти прокрастинації. Я як прокрастинатор 80-го левелу, я от вам кажу, що є дедлайн, ти якби збираєшся в кулачок і <laughs> береш і виконуєш. Тому, коли ставите собі завдання, ось такі три завдання з цієї лекції я для себе виписала в щоденник, поставте собі, будь ласка, скажіть, якого числа, до якого часу ви маєте це зробити, внесіть в свій розклад, ну і вірогідність виконання реально швидко підвищиться. Крім того, важлива запорука ефективності – це не жертвувати своїми ресурсами.
Дуже легко в цій темі просування блогу, монетизації впасти в такий гіперфокус, коли ти постійно працюєш, просто все віддаєш для того, щоб в тебе виходило. Я сама знаю, я теж таке проходила, але повірте, що головне правило проти вигорання – це не жертвувати ресурсами, а ресурси нашого організму – це час на сон, час на відпочинок, час на їжу здорову, збалансовану, час на прогулянки. І це дійсно найважливіші завдання, і це важливіше за навчання, важливіше за фінансовий успіх. Просто це розумієш тільки тоді, коли ти вже цим пожертвував, і це вже тебе вдарило <laughs> якби в зворотньому порядку. Тому така історія. Я вам успіхів бажаю в клубі, і нехай ті плани, які ви ставите для себе на перебування в клубі, стануть для вас реальністю. Найголовніше, налаштуйтесь на позитив, прийміть те, що нормально не встигати. Ми всі прекрасно не встигаємо, але живемо і достатньо щасливо, так би мовити, так? А ви молодець уже тому, що в ці часи ви наважуєтесь бути активними, працювати, хотіти більшого від життя. А значить, все буде виходити. Будьте добрими до себе, не вимагайте від себе якихось фантастичних результатів. Прийміть розкіш рухатись у своєму темпі спокійно і використовуйте прості правила для підвищення ефективності. Ведіть щоденник, плануйте час на навчання, і все у нас буде добре. Тож, дякую вам за увагу і наразі будемо прощатися до наступної зустрічі.